Важка ситуація, знаємо, на лівому березі, дуже в багатьох містах, містечках України. Рашистські нальоти і постійні атаки балістичними ракетами призводять до фактично тотального руйнування інфраструктури, теплової генерації, електричної генерації. Ми подивилися, як представники і депутатського корпусу, і наші депутати від «Слуги народу», Забуранна Леся, як голови районів, районних адміністрацій, як вони керують цим всім порятунком фактично людей, як наша героїчна Державна служба надзвичайних ситуацій працює. Все злагоджено, все працює, є місця обігріву.
Першим ділом ми налагодили можливість і доступ людей до гарячого харчування. Ми дуже вдячні Укрзалізниці, яка одразу на моє прохання відгукнулась і на сьогоднішній день доставляє 5 тисяч обідів щоденно. Ми дуже дякуємо партнерству і також маємо гарну комунікацію з World Central Kitchen, які забезпечують 4 тисячі гарячих обідів щоденно. Також ми дбаємо про людей, які не можуть прийти до нас. Ми даємо продовольчі набори, ми даємо різноманітні засоби, такі як спальні мішки, як обігрівачі, для того, щоб підтримати наше населення.
Ми прийняли звернення до світової спільноти, чергове звернення. Да, ми розуміємо, що їх вже було сотні, але треба було висловитися. Ми сказали свої слова від українського народу, від українського парламенту. Суть цього звернення дуже проста. Все, що робить Росія цими атаками на теплову енергетичну інфраструктуру у мінус 15, мінус 20, це геноцид. Це просто дії, спрямовані на винищення нас як українців. Тому дуже важливо зараз увагу світового співтовариства до цього викликати. І ми дякуємо всім, хто з нами в цьому процесі, хто допомагає людям тут виживати і хто допомагає привертати увагу співтовариства.